Деякі люди погано переносять розрив, але що відбувається, коли одна людина намагається зруйнувати життя іншої? Ми сьогодні розглянемо декілька справ. Вмикайте гучніше цей випуск, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Отже, поїхали. Ви бачили те саме раніше? Ніколи цього не було, я не знаю, і просто відчуваю, що щось змінилося в мені. Ось вам п'ять випадків, коли колишні зайшли занадто далеко. І почнемо ми з працівниці психіатричної лікарні, яка стверджувала, що сходить з розуму. Ви розвернулися, але не пам'ятаєте, що побачили.
Coming back out, but you do remember seeing something.
Так, ніби це було в моїй голові, хоча це було нереально. У лютому дві тисячі двадцять третього року офіцери відповіли на дзвінок жінки, яка вдарила свого хлопця дев'ятнадцять разів ножицями, поки той спав. Добре, тільки ви троє?
All right, is it just the three of you?
Так, окей. Допоможіть мені, будь ласка, будь ласка, допоможіть.
Ambulance is downstairs.
Так, швидка допомога вже внизу, чотириста три, підніміться, якщо можете.
Four three oh if you can come up.
Все спокійно.
Everything's calm.
Де поранення?
Where are you hurt?
Я починаю втрачати свідомість, брате. Мені потрібна допомога. Ви підете. Де мій брат?
He's downstairs.
Він внизу. Можете сказати йому, щоб він подзвонив моєму татові, будь ласка. У вас є черевики чи щось інше, що ви можете взути?
Have you got shoes or something you can
Ні, вони внизу. Добре. Оу, будь ласка. Вони піднімаються. Ми йдемо. Ми повинні йти. Ми повинні йти. Я не можу. Так, медики піднімаються.
Medics are coming upstairs.
Після того, як правоохоронців викликав брат Морган, який був присутній у домі пари під час інциденту, офіцери прибули на дуже закривавлене місце і зустріли безпосередньо Морган, яка затискала рану своєму хлопцю. Коли її запитали, чому вона вдарила його, коли той спав, жінка відповіла, що їй здалося, що вона бачила щось.
Huh?
Так, я маю на увазі, що я бачила те саме раніше. Я ніколи не робила нічого подібного.
You've seen the same thing?
Ви бачили те саме раніше?
<clears throat> You have seen the same thing before. Okay.
Добре.
Can you describe to me what you saw?
Можете описати мені те, що ви побачили? Ніби, я не знаю, було схоже на щось чорне. Якщо б вам довелося фізично описати те, що ви бачили, наскільки велике чи маленьке, чорне або біле, сіре, синє чи ще щось.
If you had to physically describe what you were seeing, big or small, black or white, gray, blue, whatever.
Я не знаю, схоже на... схоже на краплю, схоже на краплю. Як на чорну краплю, як крапля, але як фігура.
Okay.
Добре.
It's just sort of the, the shape.
Це просто щось на зразок форми. Я чула, я чула, я чула його, я чула його.
Who?
Хто? А потім я вийшла, коли побачила щось подібне над ним.
Тому я не знаю, що було справжнім, а що не справжнім. Підозрювана пояснила, що прокинулася біля свого хлопця і побачила темну страшну фігуру, яка нападає на чоловіка. Потім вона взяла ножиці та намагалася вбити фігуру, доки не зрозуміла, що завдає шкоди лише коханому. Вона звинувачувала в цьому своє психічне здоров'я та наполягала, що певний час працювала у психіатричному закладі, і це вплинуло на неї. Це відповідало доповіді її брата поліцейським, але він також надав офіцерам важливу деталь, яку Морган впустила. Ви втрьох повернулися додому приблизно в один час.
So you guys all kind of came home around the same time?
Так, але я не бачив їх.
Yeah, but I never saw him.
Okay. They in their bedroom?
Добре, вони були у своїй спальні або... Так, добре, я майже впевнений, що він спав на дивані, як звичайно.
Yeah, well, I'm pretty sure he's sleeping on the couch.
Ти знаєш, чому він спить на дивані?
Do you know why he's sleeping on the couch, or?
Just
Тому що вони сперечаються, я думаю.
Okay.
Добре.
So they're arguing a lot then, or?
Вони багато сваряться або...
Um, not a lot.
Е, я не знаю, я думаю, що вони просто у стані розриву стосунків чи щось таке, але вони лише сперечаються.
They're just breaking up or something. They don't.
Ніби, я не знаю, щось йде не так, я думаю. Я не знаю. Добре. Ти коли-небудь бачив, щоб їхні стосунки були фізичними?
Have you ever seen their relationship get physical?
Ні. Окей.
Do anything to her physically, anything?
Причиняли їй фізичне зло? Ні. Коли вони сваряться, то просто сперечаються усно?
So when they're arguing, they're just verbally arguing?
Так. Ви бачили чи чули, як вони говорили про розрив стосунків або який там статус?
Have you seen or heard them talk about breaking up or what that status is, or?
Так.
Yeah, I mean, they're uh, they're definitely breaking up.
Вони точно розривали стосунки.
Like, I think their uh, lease is up in, I wanna say June first, maybe, and then trying to get their own apartment.
Я думаю, їхній договір оренди закінчився. Можливо, першого червня. А потім обидва хотіли переїхати на власну квартиру. Окей, вони розійшлись, але проживали разом у тому будинку, тому що...
Okay, so they've basically broken up, but they're together at that house because...
Yeah, like co-parenting or not.
спільне батьківство чи щось.
Okay.
Окей. Після поранення жертву доставили до лікарні. Чоловік повідомив, що вони щодня сварилися. І дійшло навіть до того, що коли ставалися сварки, він закривався від жінки, оскільки боявся її. Він також стверджував, що Морган скоювала фізичне насильство над ним і декілька разів розпочинала бійки. Ти сама не своя. Ти сама не своя, ти не робила цього навмисно. Я зробила це навмисно. Він спав? Я не знаю, я була наче... Я була напівсонна. Морган врешті-решт заарештували і пред'явили звинувачення у замаху на вбивство першого ступеня. Вона не заперечувала проти побоїв при обтяжуючих обставинах і загрози безпеці другого ступеня. У листопаді жінка була засуджена до семи років і шести місяців за ґратами, плюс п'ять років посиленого нагляду після терміну. Жертва вижила і негайно припинила стосунки з Морган. Як ви думаєте, чи справедливо засудили жінку? Напишіть свої думки у коментарях, а ми переходимо до другої справи. Я думаю, він сказав, що в неї був пістолет і вона застрелилася.
I, I think he's full of. He said she had the gun and she shot herself.
шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року дзвінок у дев'ять один один, який надійшов з кафе «Вінгстоп» у Джорджії, сповістив офіцерів про потенційне викрадення. Мені потрібна поліція до Вінгстоп у Феєтвілі.
I need a police at uh Wingstop in Fayetteville.
Не сідай в машину, не сідай в машину. Вінгстоп у Феєтвілі? Так, будь ласка, це надзвичайна ситуація. Не сідай в машину. Що там відбувається? Він змушує її сісти у машину, змушує її сісти у його машину. Жінка по телефону повідомила поліції, що озброєний чоловік на ім'я Кемерон Хопкінс затягував у машину свою дівчину, дев'ятнадцятирічну Калію Джонс. Вона вийшла з ресторану, де працювала, і сіла в машину. Офіцерів терміново надіслали за вказаною адресою, і вони натрапили на червоний «Шевроле Камаро» підозрюваного, який нісся майже сто кілометрів на годину. Добре, ми наближаємось до Карі Парк.
All right, we're coming up on the Curry Park speeds. eighty.
Знизив швидкість до дев'яноста п'яти.
Speed's climbing ninety-five.
Лише за рік до цього Чейза Кемерона заарештували та посадили у в'язницю, бо він витягнув дівчину з автомобіля під погрозою пістолета, а потім силою заштовхнув свій автомобіль і втік з місця події. Цікаво, що жертвою в обох випадках була Калія Джонс. Минуло дев'яносто діб без обвинувачення, і Кемерон вийшов під заставу лише для того, щоб зробити те саме, за що його заарештовували. Але коли поліцейські наблизилися до автомобіля, то зрозуміли, що цей арешт хлопця буде сильно відрізнятися від попереднього. Виглядає так, ніби вони перейшли зі старшої школи у середню. Гаразд.
Radio, shots fired, shots fired.
Радіо, постріли, постріли. Я за тобою, я за тобою.
Hey, I'm behind you. I'm behind you.
Де він? Я не знаю.
I don't know. Up right here, they're still in the vehicle with shots being fired.
Подивіться сюди, вони все ще в машині. Лунає постріл. Після того, як офіцер здійснив маневр, щоб зупинити машину, Кемерон почав стріляти в правоохоронців, коли вони намагались наблизитися до його автомобіля. Офіцери підібрали слушну нагоду і розпилили злочинцю у лице щось на кшталт перцевого балончика. Виходь!
Come out!
Виходь з машини! Виходь, і ми зможемо допомогти тобі. І ми зможемо допомогти їй. Тримай руки там.
Keep your hands where I can see you.
Я хочу бачити. Вийди! Вийди! Тримай руку вгору і виходь. Все добре.
Come out!
Виходь! Дивись, чоловіче, виходь з машини, щоб ми могли подивитись на неї.
Come out!
Виходь з машини.
Come out!
Виходь з машини, щоб ми могли допомогти їй.
Get out of the car so we can help her.
Вийди! Вони підійдуть, вийди.
On the ground!
Лягай на землю, на землю, на землю.
On the ground! On the ground!
Дозвольте мені триматись, будь ласка.
On the ground!
На землю. Можу я взятись? Ні.
No! Get on the ground!
Ти повинен бути на землі. Ей, на землю, лягай на землю, чоловіче. Як ми можемо подивитись на неї?
On the ground. On the ground.
На землю. Зараз же.
Right now!
Повзи, повзи, повзи до нас зараз же. На голос, на голос.
Voice! One voice! Warning!
Повзи до нас, попереджую, попереджую.
Warning! You got hands and commands.
У вас є руки.
Come to us.
По команді повзіть до нас.
Do it now!
Ви можете допомогти тягнути його?
Get out, pull more.
Більше, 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 чорт, більше.
More, more, damn it! More!
Нарешті на нього наділи наручники та посадили у патрульну машину. І поки офіцери намагалися промити хлопцю очі, вони зробили страшне відкриття.
We're gonna hey, stick your head out.
Гаразд, нахили свою голову, висунь голову.
We're gonna dump this on you so you can get some of that O C out of your eye.
Ми збираємося промити вам очі.
Поверни, поверни голову в іншу сторону. Ти хочеш більше? Ти хочеш більше? Я не проти. Де вона? Так чи ні?
Yes or no? Do you want more water?
Ти хочеш більше води? Можна ще? Де вона? Вона у машині, де ти її залишив. Я... я думаю, це повне лайно.
I, I think he's full of. He said she had the gun and she shot herself.
Він сказав, що у неї був пістолет і вона застрелилася.
No, it was him. I could clean as day.
Ні, це був він.
He was coming around with it. That's my bell.
Ясно як день, що він зробив це. Я просто сказав.
I, I'm just saying that's what he.
Я знаю, що коли ти вискочив і я вискочив, то почув постріл.
Well, I know. That's when you jumped out and I jumped out. I heard the shot, so I was like, let me come around this way.
Тому я сказав, дозвольте мені підійти цим шляхом і...
Then I couldn't see inside the car.
Потім я не бачив, що всередині машини, але я знав, що вона там.
I knew she
Я не стріляв і не цілився в неї, але я побачив двох людей.
was in there, so I was like, I'm not gonna fire and hit her, but I saw two people, and I, like he
I thought I actually had
Я думав, що у них
did that.
a black hood because I it, it passed me southbound on three fourteen after I just left up there at Kenwood.
насправді був чорний капот. Він проїхав повз мене в південному напрямку на три чотирнадцять після того, як я щойно залишив Кенвуд.
And I was
Мені здавалося, що я не можу їхати на південь на шосе три чотирнадцять від ресторану Вінгстоп.
like, I can't be going southbound on three fourteen from the Wingstop.
Я майже впевнений, що він її застрелив.
I'm fairly certain he shot her.
Я маю на увазі, що вона отримала постріл у голову.
I mean, she got a shot to her head.
Всередині машини поліція знайшла місіс Джонс із кількома вогнепальними пораненнями. Було підтверджено, що вона померла від цих травм. Кемерона звинуватили у викраденні при обтяжуючих обставинах, навмисному вбивстві та незаконному володінні зброєю. Швидше за все, його очікує довічне ув'язнення. Ви спостерігаєте за ним? Так, сер. Так, він прямо тут. Ей, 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 кинь ніж, ей! четвертого березня дві тисячі двадцять третього року поліцейські прибули до резиденції в Балтіморі з ордером на арешт чоловіка на ім'я Джозеф Шеріл, після того, як сусіди припустили, що він ховався у будинку своєї колишньої дружини. Вітаю. Що відбувається? Чому це перед дверима? Через мого колишнього чоловіка, колишнього партнера, так сказати. Хто це? Джозеф Шеріл. Він тут? Ні, я просто залишаю це перед дверима. Ви були вже тут минулої ночі. Ми були тут? Він був тут минулої ночі? Ні, його не було. Але хтось зателефонував і повідомив, що він... Але його тут немає. Ми можемо зайти подивитися? Навіщо? Я вже сказала. Ні, я сказала, тому що... Знаєте чому? Бо ви вже були тут, і ви казали, нехай він візьме свій стілець, окей? Це було о першій тридцять, дванадцятій, першій тридцять. Тоді чому б нам не зайти і не перевірити, чи він тут? Минулого разу мене тут не було, тому я не знаю. Я кажу, що його не було, він не тут. Хазяйка дому наполягала на тому, що вона була вдома сама зі своєю собакою, і Джозефа не було там тієї ночі. Зазвичай це було доволі правдоподібно, бо більшість розлучених пар навіть бачити один одного не може, не говорячи вже про те, щоб переховувати когось з активним ордером на арешт у себе вдома. Але у поліцейських була обґрунтована наводка. Це дозволило їм наполягати далі. Тож, якщо я дізнаюся, що він тут, окей, і ви брешете мені, зрозуміло, я заарештую вас. Добре, це зрозуміло, його тут немає, поки ви згодні з цим.
Я згодна з цим. Ви згодні з цим? Він не тут. Прекрасно, тоді вдвох відправляйтесь до в'язниці, так? Я не збираюся сперечатися з вами. Він не тут. Тоді давайте ми зайдемо і перевіримо. Ми б вже могли піти. Я не розумію, що ви... Стережіться собаки. Заходьте. Привіт, песику. Ходи сюди, Луна, йди сюди. Давай, Луна. Як її звуть? Луна? Луна. Поліцейські були на території помешкання і розділились, щоб знайти Джозефа, який порушив свій виправний термін. Чоловік був засуджений за крадіжку зі зломом четвертого ступеня. Хоч це і серйозне звинувачення з максимальним покаранням у три роки позбавлення волі, офіцери чекали, що ці пошуки будуть швидкими, що Джозеф вийде з дому без жодного опору, якщо він все ж таки був там. Але пошуки перетворились на дивний поворот подій. Замовкни, Луна, замовкни. Покажіть мені руки, опусти їх, кинь ніж. Ні. Кинь ніж. Кинь ніж. Ви повинні пристрелити мене. Кинь ніж. Ні. Чому ви... Заберіть зі шляху, відійдіть, мем. Або ми стрілятимемо. Киньте ніж, сер. Викиніть ніж. шістдесят три, нам потрібно більше підкріплення. Відійдіть сюди. Не чіпайте мене. Мем, ми будемо змушені. Киньте ніж, киньте ніж, киньте ніж. Я не сяду у тюрму. Гей, кинь ніж. Офіцери знайшли Джозефа, який ховався у шафі з ножем. На диво, його колишня намагалася закрити його собою від поліцейських, але її відтягнули зі шляху. Офіцери викликали підкріплення і розмістилися в очікуванні нападу Джозефа, який наполягав, що не кине зброю, поки вони не застрелять його. І під дулами трьох пістолетів Джозеф зробив ковток з бляшанки, здається, усвідомлюючи, що це останнє, що він зробить. Він там. Гей, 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 кинь ножа! Кинь ножа! Де він? Забирайтеся, забирайтеся! З'єднайте мене зі швидкою.
The knife is clear. Get some gloves on.
Ніж тут, вдягни рукавички. Забери це з дороги.
Get this out of the way. Roll him over.
Переверни його, вдягни рукавички.
Відійдіть. Піди до моєї машини, візьми це і передай, що ти з ним. Всього було зроблено сім пострілів. Джозеф впав на землю з вогнепальними ранами у області живота і обличчя. Офіцери намагалися стабілізувати його стан, але з такими серйозними пораненнями це було майже неможливо. Він помер на місці. Розслідування було негайно розпочато за фактом можливого перевищення службових обов'язків. Але Генеральна прокуратура штату Меріленд дійшла висновку, що будь-яка інша відповідь офіцерів була б недостатньою для протидії Джозефу. Цей чоловік розумів свою долю, але дії наступного героя нашого відео сколихнули весь район. Я був тут, я працював. Угу. І я почув цей удар. Бум, бум! Якого біса? Угу. восьмого липня дві тисячі двадцять другого року поліцейські отримали повідомлення про те, що позашляховик врізався у дерево на відкритій автостоянці, а водій втік з автомобіля. Збентежені цим, вони швидко знайшли водія та зрозуміли, що все було не так просто у цій ситуації. Підійдіть сюди. Прямо перед автомобілем. Ви були за кермом? Так. Гаразд, дайте мені ключі. Мій чоловік. Це провина мого чоловіка. Добре, це провина вашого чоловіка? Так, він працює прямо тут. Запитайте його. Окей, де ваша машина? Ось там, під деревом. Залишайся з нею. Що трапилось? Мій чоловік. Ваш чоловік? Він працює. Мій чоловік працює ось там. Він зробив це зі мною. Але як він це зробив? Він був у машині разом з вами? Його не було в машині зі мною, він був прямо переді мною. Ви намагались націлитись на нього, а потім врізались у дерево чи... Я просто намагаюся зрозуміти, як на безлюдній стоянці ви врізалися у пальму. Ось що я намагаюся зрозуміти. Жінка підтвердила, що саме вона керувала автомобілем і насправді збігла після аварії.
The woman confirmed that she was driving the car and had indeed run out after the crash. She also seemed highly impaired and in no condition to drive, but she blamed the crash on her husband, who worked nearby.
Вона виглядала хворою і не була в належному стані для того, щоб керувати автомобілем. Плюс до того вона звинуватила в аварії свого чоловіка, який працював поруч.
So as they were getting nothing from her, the cops proceeded to speak to her husband, and that uncovered the true nature of the crash.
Оскільки копи не отримали від неї повної інформації, то продовжили говорити з чоловіком. І це розкрило справжню природу аварії. Ми одружені, але розійшлись.
We're married, but Get divorced.
Де ви були?
Where were you? Where were you at?
Ми були прямо тут.
We we were right here.
Спочатку я їхав у цю сторону і побачив її.
So first I'm coming in this way and I see her and she like turns to me and like, you know, dead stops me, and then I gotta go around her.
Вона ніби обернулась на мене, і мені довелося об'їхати її. А потім вона попрямувала за мною прямо сюди.
And then she followed me back right here. We're sitting right here arguing, and she's like telling me, I don't know, I need to get the lawyer, this and that, some stupid shit.
Ми стояли тут і сперечалися. Вона ніби каже мені, мені потрібно викликати адвоката чи якусь іншу дурницю.
I'm like, just get your lawyer. That's it. We don't need to talk.
Треба просто запросити свого адвоката.
You don't need to see me.
Нам не потрібно говорити, тобі не потрібно бачити мене, бла-бла-бла.
Blah, blah, blah.
І вона, блядь, накидається на мене.
And I try to take off, and she fucking roars it at me, and I get right here, and I just kinda act like I was gonna turn this way, and then I turned hard this way, and she was going way too fast, and just bam.
Я їду прямо сюди і веду себе так, ніби збирався повернути в цю сторону, а потім різко повернув в іншу сторону. Вона їхала занадто швидко і просто ж-бах! Добре, мем, поверніться до мене. Щепіть пальці, якби то ви молитесь.
Чоловік підозрюваної повідомив поліцейським, що вони знаходяться у процесі розлучення. Колишня помчала за ним і врізалась у дерево, коли той різко ухилився, щоб уникнути аварії. Він повідомив поліцейським, що жінка і раніше намагалася напасти на нього, а у цей раз це зайшло занадто далеко. Підозрювана продовжувала виплескувати ненависть до свого чоловіка.
Not fucking. I'm sorry? It's not shotgun.
Перепрошую, будь ласка, не кидайте це, просто перевірте.
Okay.
Гаразд. Ти знаєш, що ти маєш при собі.
You know what you got on me.
Ти теж знаєш, що ти накоїв зі мною.
You know what you got on me too. I'm gonna fucking rat.
Я не довбаний щур.
I'm gonna be a fucking rat.
Я буду довбаним щуром. Добре, ви можете розповісти мені, як цей автомобіль опинився у дереві?
Can you walk me through how that vehicle ended up on top of the tree?
Так, я розкажу вам все.
Yeah, I'll walk you through it.
Я слідкувала за ним, тому що він мчав, неначе довбаний маніяк.
Okay, so I was following him because he fucking like sped like a motherfucking maniac, and all I wanted to do is sign fucking divorce papers, and I don't know how I ended up like that.
І все, що я хотіла зробити, це підписати довбані папери про розлучення. І я не знаю, як я так опинилася у дереві. У вас були документи про розлучення?
You had the you had the divorce papers with you?
No, I just wanted to fucking get with my divorce attorney.
Ні, я просто хотіла поспілкуватися зі своїм адвокатом з приводу розлучення.
But you don't know how you, you wound up in that.
Добре, не знаєте, як ви опинились в такому положенні? Ні, я знаю, як я опинилась в такому положенні.
No, I do know how I wound up in that position. I was following him.
Я слідкувала за ним. Ви слідкували за ним, і він їхав надто швидко.
You were following him and he was going too fast?
Так.
Yes.
Okay.
Окей. Добре, і я, очевидно, також.
And I don't know how to drive, obviously.
Ви були позаду нього чи перед
So was were you behind him or were you in front of
Yeah, I
ним?
him?
Я була позаду нього.
was fucking behind.
Отже, чи намагалися ви в будь-який момент часу врізатись у його машину своєю?
So at any point in time, did you try to hit his vehicle with your vehicle?
О, ні, я б ніколи цього не зробила.
No, I would never do that.
Я просто
Okay.
I just wanted him to fucking, I wanted to fucking, wanted him to hear me.
хотіла, щоб він... Я хотіла, щоб він почув мене.
He's fucking terrified right now.
Він довбаний жах.
He's got weed in his fucking pocket or in his car.
У нього трава в довбаній кишені або його машині.
Guarantee motherfucking it.
Okay. Do you have any medication that says that you're not supposed to operate a motor vehicle?
Окей, тож, чи є у вас ліки, на яких написано, що ви не повинні керувати транспортним засобом? Ні. Ви їх приймаєте, це всі ліки, які ви, які ви можете приймати і керувати автомобілем.
Are you taking it? All the medication, you're, you're good to drive at that point?
Так, сер.
I
Отже, наступне
So here's the next question
don't understand why he's
запитання. Я не
is,
not fucking checking it.
розумію, якого біса ви не перевірите його. Я повинен робити це по одній людині, добре?
Okay, well, I gotta do it one person at a time, okay?
Я не можу говорити з двома людьми одночасно.
I can't talk to two people at the same time. And I'm not gonna bring him over here because you guys are just gonna argue.
Я не збираюся приводити його сюди, тому що ви будете просто сперечатися, окей?
Okay.
Тож ось наступне запитання, яке я маю до вас.
So here's the other question I got for you is, why'd you leave your car there and not?
Чому ви залишили свою машину там? Я не могла її відігнати.
I couldn't get it out.
Я просто намагаюся зрозуміти, бо ви замкнули машину, зняли номерний знак і пішли.
I'm just trying to figure out, like, I mean, you locked the car, you took the tag off, and you walked away.
Get it, I get it.
Я розумію це, я розумію. Після аварії жінка зняла номерний знак свого автомобіля, перш ніж втекти, щоб приховати зв'язок між нею та транспортним засобом. Але це не дуже хороша ідея, оскільки її записали на камеру, а також колишній чоловік знав, що автомобіль належав їй. Пізніше вона пройшла тест на алкоголь, який дав результат нуль двадцять три проміле. Це означало, що вона перевищувала допустиму норму.
All right, Sandra, go ahead and step out for me.
Добре, Сандра, виходьте з цієї машини, бо ви будете їхати на моїй машині.
You're gonna come over in my vehicle, okay?
Ем, мої черевики десь...
Um, my shoes, I don't know where they're at.
Добре, забирайте свої черевики.
Over here.
Сюди. Не відривайтесь від мене, окей?
Pull away from me, okay?
Просто сідайте в машину.
Just get in the car.
Довбані хлопці. Це несправедливо.
Fuck!
О мій Бог, о мій Бог.
Oh God! Oh God! Ah! I'll be out by tomorrow, motherfucker.
Я вийду вже завтра.
Пішов до біса!
Stop yelling.
Перестаньте кричати. Як ви можете просто відпустити його? Він має наркотики, незаконні наркотики, а мої є законними.
Illegal drugs. Uh, mine are fucking legal.
Чому ви це робите?
Why would you do that?
Чому?
Why? 'Cause he didn't do anything wrong?
Він не зробив нічого поганого? Хм, він не зробив нічого поганого.
He didn't do anything wrong.
Вау.
Wow.
Він щойно змусив мене зіткнутися з деревом. Пізніше підозрювану було звинувачено в нападі при обтяжуючих обставинах, водінні у нетверезому стані, а також у нанесенні шкоди майну чи особі. Їй також було видано заборону, що жінка не могла контактувати з колишнім чоловіком. Перейдемо до наступної справи. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року поліцейські прибули до будинку Шани Гарднер з ордером на її арешт. Вона підозрювалась у вбивстві колишнього чоловіка. Його застрелили посеред вулиці на очах у двохрічної доньки. Я тут, Шана, я зовні.
I'm, I'm here, Shanna. I'm outside. Oh, they're gonna call you.
Вони вам подзвонять. Не проти взутись? О, так, гаразд.
Oh, yeah. Can I?
Де її взуття? Я піду за її черевиками.
Do you want me to go get her shoes?
Ем, нехай бабуся допоможе вам розібратись.
Have Grandma help you get into.
Де мої джинси, мам?
Uh,
Я знаю, де вони. Джаред і Шана одружилися в дві тисячі десятому році, а розлучилися вже у дві тисячі п'ятнадцятому. Вони розділили опіку над близнюками. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Джаред залишив одного з близнюків дев'яти років у будинку, який місіс Гарднер ділила зі своїм другим чоловіком Маріо Фернандесом Салданою. Коли Джаред повертався додому зі своєю двохрічною донькою від другого шлюбу, він зупинився, щоб поміняти шину. А коли вийшов зі свого автомобіля, у чоловіка кілька разів вистрілили. Розслідування виявило, що стрілок Генрі Теннант, який був орендарем нинішнього чоловіка Шани. І це опосередковано свідчило про те, що пара хотіла смерті Джареда і знайшли когось, хто міг зробити це.
Okay, she's going.
Це буде той білий автомобіль.
It's gonna be the white vehicle back there. I'll go to the passenger side.
Я піду туди. Люблю тебе, милий. Сторона пасажира. Пасажирська сторона?
Yep.
Так. Швидко повернути? Так. Спочатку зупиніться.
Stop.
Перед смертю Джаред займав керуючу посаду у компанії Microsoft і був батьком чотирьох дітей. Найменші діти були від його другої дружини. Коли він не повернувся додому, в той роковий день дружина їздила і шукала свого чоловіка, продовжуючи дзвонити на його телефон, доки не відповів поліцейський.
Він повідомив, що з двохрічною донькою все гаразд, але дочекався, поки жінка приїде до поліцейської дільниці, перш ніж сказати шокуючу новину, що її чоловіка застрелили. Ви маєте право на консультацію з цього приводу.
So you have the right to counsel at this time. If you're unable to pay for counsel, you'll be entitled to have one provided without charge.
Якщо не можете заплатити за адвоката, ви матимете право отримати його безкоштовно.
Do you understand that?
Ви розумієте, про що я? Так.
Um,
Ем... Так що я пристебну ваш ремінь безпеки.
and that's it. So I'll, uh, I'm gonna put your seatbelt on.
Я відвезу вас туди, бо тут спекотно.
I'll get you down there. It's hot. So hot, my vehicle can't keep up.
Так спекотно, що мій автомобіль нагрівся. Вам, хлопці, спекотніше носити все те, що вам потрібно в роботі. Я доставлю вас туди, щоб ви позбулися наручників.
Um, and I'll get you down there so you're out of cuffs. I know those are uncomfortable.
Я знаю, що вони незручні.
So just sit tight for me, all right?
Отже, просто посидьте за мною, гаразд? Генрі Теннант цього року визнав себе винним у вбивстві другого ступеня та погодився свідчити проти співучасників. І Шану Гарднер і Фернандеса Салдану було звинувачено у вбивстві першого ступеня. А це припускало покарання у вигляді смертної кари. Також їх звинуватили у жорстокому поводженні з дітьми. Пара не визнала себе винними, але прокурори мають намір вимагати смертної кари. Ось такий вийшов у нас випуск на цей раз. Якщо було цікаво, то ставте лайк і пишіть у коментарях, яка справа з усіх вас вразила найбільше. І чи хотіли б ви більше відео у цій тематиці. Підписуйтесь, це дуже допомагає мені у розвитку. Не забувайте донатити Зе Ес У і до скорих зустрічей. Слава Україні!